Добропілля вчора дев'ять вечора. От вони логістику всю нашу ложать. Це що значить каби? Тільки одна, блядь, піздьош, сука, голобородьковська F шістнадцять. Це логістика, народ. Це, блядь, ну не просто там вони знищили будівлю, там чи щось інше. Це альтернативні шляхи. Це опорники. двадцять першого листопада. На жаль, ситуація така, блін. Це каби, каби. І боротися з кабами можна тільки авіацією. Тому що З Р К на цю дистанцію не висунеш. І це я постійно показую його для чого? Для того, щоб, для треба системність. двадцять-тридцять літаків, Рафаель, Міражі, F шістнадцять з далекобійними ракетами європейсько-американського виробництва змінять ситуацію. двадцять-тридцять відженуть. Ну, скільки можна це все продовжувати? Це ж неможливо. І таке, на моменті ти ж там не вгадаєш.